Ви коли-небудь помічали, що ваш оргазм змінився? Насолода приходить, відчуття є, але щось здається іншим. Де сперма? З вами таке коли-небудь траплялося? Якщо так, можливо, ви відчули суміш здивування та занепокоєння. Тіло реагує, приходить збудження, але в момент кульмінації те, що колись було вибуховим, стає тихим. А тепер скажи мені, це ознака проблеми чи частина природних змін? Чи може це вплинути на вашу сексуальну потенцію? І, найголовніше, чи є спосіб перетворити це на перевагу, щоб покращити свою продуктивність і здивувати партнера? Відповідь може вас здивувати. І в кінці цього відео я розповім про техніку, яка може зробити ваш оргазм ще більш інтенсивним і тривалим, те, що багато чоловіків навіть не уявляють можливим. Але спочатку короткий запит. Переконайтеся, ви вже підписані на канал «Розумне старіння, здоров'я та сексуальність». Ось, ми говоримо ніяких табу про все, що впливає на чоловіче здоров'я та задоволення від зрілості, з практичними порадами, як підтримувати свою мужність на високому рівні. Отже, якщо ви ще не підписані, скористайтеся можливістю зараз, щоб зареєструватися та активувати сповіщення. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Чому це відбувається і що ви можете зробити, щоб продовжувати отримувати максимум від свого сексуального життя? Зараз ти все дізнаєшся. Що відбувається з вашим тілом? Якщо ви зайшли так далеко, ви вже помітили, що щось змінилося. Задоволення залишилося, але сім'я випорскування не відбувається так, як було раніше. Можливо, це сталося раз чи два, а може, це стало частим явищем. Важливо те, що ви хочете зрозуміти, що відбувається, і головне, що з цим робити. Перше, що вам потрібно знати, це те, ви не самотні. Багато чоловіків, особливо після 50, переживають цю зміну і сповнені сумнівів. Чи означає це, що я втрачаю мужність? Це серйозна проблема. Чи помітить мій партнер і подумає, що щось не так? Зробіть глибокий вдих. Це не означає, що ви втратили сексуальну потенцію. Те, що відбувається, називається ретроградна еякуляція, також відомий як сухий оргазм. Але що це означає на практиці? По суті, замість нормального виходу сперми через уретру, вона йде іншим шляхом і повертається в сечовий міхур. Так ваше тіло все ще виробляє сперму, але вона не виділяється, як це було раніше. І перш ніж хвилюватися, він не залишається всередині вас.
Він виводиться природним шляхом із сечею, не завдаючи шкоди вашому здоров'ю. Тепер, що викликає цю зміну? Що ж, є деякі фактори, і головний з них – саме старіння. З часом м'язи, відповідальні за виведення сперми з тіла, вони втрачають силу і координацію. Це нормально. Подібно до того, як змінюється шкіра, волосся сивіє, а відблиски зменшуються, внутрішні м'язи, які контролюють еякуляцію, також зазнають змін. Але це не зупиняється на цьому. На це явище можуть впливати інші фактори. Якщо ви приймаєте будь-які ліки від високого кров'яного тиску, збільшення простати, депресії або діабету, ви можете відчувати побічні ефекти цих речовин. Деякі ліки перешкоджають функціонуванню нервів і м'язів, які контролюють еякуляцію, змінюючи спосіб виділення сперми. Крім того, якщо ви коли-небудь відчували операції на простаті або сечовому міхурі, як от лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози, ДГПЗ, або раку передміхурової залози, цілком можливо, що це вплинуло на те, як ваше тіло еякулює. Ці процедури можуть змінити м'язи в регіоні, змушуючи сперму йти іншим шляхом під час оргазму. І є деталь, про яку майже ніхто не говорить – вплив тестостерону та емоційного здоров'я на цю зміну. З віком рівень тестостерону природним чином починає знижуватися. Цей гормон необхідний для лібідо, енергії та навіть якості ерекції. Коли спостерігається помітне зниження, деякі чоловіки помічають зміни у реакції свого тіла на задоволення, включаючи об'єм еякуляту та інтенсивність оргазму. А що, якби я тобі це сказав? Чи ваш розум також відіграє фундаментальну роль у всьому цьому? Бажання і хвилювання – це процеси, які починаються в мозку. Якщо ви переживаєте стрес, тривогу або боїтеся невдачі, ваше власне тіло може відреагувати по-іншому. Ви коли-небудь помічали, як, коли ви дуже стурбовані продуктивністю, все йде не так, як? Це відбувається тому, що надмірна напруга вивільняє гормони стресу, які можуть порушити сексуальну реакцію. Отже, ось три основні фактори, які можуть вплинути на цю зміну. Перше – природні м'язові зміни внаслідок старіння. Друге – використання ліків або операцій, які впливають на область. Третє – зниження тестостерону та емоційний вплив.
Тепер поговоримо про актуальне питання. Чи означає це, що моє сексуальне життя закінчилося? Ні в якому разі. Навпаки. Багато чоловіків, які пройшли через цю зміну, виявляють, що, краще розуміючи своє тіло та коригуючи деякі стратегії, вони можуть пережити ще більш інтенсивну сексуальну фазу, ніж раніше. І ось цікава деталь. Задоволення від оргазму не пов'язане безпосередньо з еякуляцією. Це вірно. Еякуляція – це лише фізична реакція, але задоволення від оргазму відбувається в мозку та нервовій системі. І якщо ви навчитеся краще досліджувати ці відчуття, ви можете врешті-решт відкрити новий спосіб відчуття задоволення, можливо, навіть більш інтенсивний і тривалий. А тепер скажи мені, чи був у вас такий досвід? Ви помітили якісь зміни у своєму організмі та маєте запитання? Розкажіть мені в коментарях. Чим більше ми ділимося своїм досвідом, тим більше чоловіків усвідомлюють, що вони не самотні на цьому шляху. І залишайся зі мною, бо зараз ми поговоримо про те, як перетворити цю зміну на перевагу та ще більше покращити свою ефективність у ліжку. Я тобі скажу, що ви можете зробити, щоб посилити контроль, продовжити задоволення та зробити ваш оргазм інтенсивнішим, ніж будь-коли. Як перетворити цю зміну на перевагу? Тепер, коли ви розумієте, що відбувається з вашим тілом, я хочу поставити вам запитання, що, якби замість того, щоб сприймати це як проблему, ви навчилися використовувати цю зміну на свою користь? Це здається дивним, я знаю. Більшість чоловіків так сильно хвилюються про еякуляцію, що зрештою ігнорують те, що справді має значення – задоволення і задоволення у відносинах. І багато хто не усвідомлює, що цей етап життя може принести щось, що раніше здавалося неможливим – більше контролю, більш інтенсивні оргазми і, перш за все, більше часу, щоб насолодитися моментом без поспіху. Це тому, що коли вам не потрібно хвилюватися про надто швидку еякуляцію, ви маєте можливість вивчити кожну деталь збудження. Задоволення не просто в кінці, а в подорожі. Ви коли-небудь помічали, що жінкам потрібно більше часу, щоб досягти кульмінації? І чи знаєте ви, що це означає? Що ви можете навчитися продовжувати задоволення, посилювати зв'язок і забезпечувати те, чого не можуть досягти багато молодих чоловіків – інтенсивний досвід, де час на вашому боці. Зараз, звичайно, недостатньо просто зрозуміти це. Вам потрібно діяти, щоб перетворити цю нову фазу на родзинка вашого сексуального життя. І є кілька стратегій, які можуть вам у цьому допомогти.
Перший з них – зміцнити тазове дно. Це означає тренування м'язів, що відповідають за контроль еякуляції та ерекції. Ви коли-небудь чули про вправи Кегеля? Якщо ви ще цього не практикували, ви втрачаєте один із найкращих способів підвищити свою витривалість у ліжку. Їх легко зробити, і вже через кілька тижнів ви відчуєте різницю. Ще одна річ, яка має значення – твоє дихання. Це може здатися безглуздим, але якщо ви навчитеся контролювати ритм свого дихання під час сексу, ви зможете контролювати своє збудження і не допустити, щоб кульмінація настала занадто рано. Глибоке контрольоване дихання допомагає вам залишатися зосередженим і продовжує задоволення. І ми не можемо забувати про вплив харчування. Ви коли-небудь чули, що певна їжа посилює бажання і покращує кровообіг? Це не міф. Продукти, багаті оксидом азоту, такі як буряк, кавун і горіхи, допомагають розслабити кровоносні судини і дозволяють кровотоку бути більш ефективним. Це означає сильнішу ерекцію та більшу чутливість до дотиків. Але ось деталь, про яку мало хто говорить. Ваше бажання залежить не тільки від вашого тіла. Це починається у вашому розумі. Якщо ви відчуваєте невпевненість, хвилювання або починаєте емоційно блокуватися через зміни у вашому тілі, це безпосередньо впливає на ваше збудження. Ви, напевно, вже проходили через це. Напружений день, проблема на роботі і все, бажання пропало. Отже, піклування про своє психічне здоров'я, зменшення стресу та навчання розслабленню перед інтимними моментами може значно змінити вашу продуктивність. Тепер дозвольте запитати вас дещо, чи знаєте ви друзів, яким може бути корисна ця інформація? Можливо, співрозмовнику, колезі, який уже прокоментував ці зміни, або навіть комусь із ваших знайомих потрібно краще зрозуміти цей етап життя. Поділіться з ним цим відео. Чоловіки часто уникають розмов на ці теми, але коли хтось розповідає про це, це може повністю змінити його бачення свого сексуального життя. Далі я вам розповім, як підтримувати збудження на високому рівні, незалежно від віку, і що ви можете зробити, щоб ваше лібідо залишалося сильним. Якщо вам це було цікаво, просто зачекайте, поки ви почуєте, що буде далі. Як завжди підтримувати хвилювання? А тепер скажіть мені щось.
Чи відчували ви коли-небудь, що протягом багатьох років те хвилювання, яке раніше з'являлося майже миттєво, тепер потребує більшої стимуляції? Це не означає, що бажання зникло, а скоріше те, що організм реагує інакше. Хороші новини – ви можете підтримувати високий рівень хвилювання незалежно від віку. Статеве бажання не є чимось постійним. Це відображення вашого способу життя, вашого психічного стану і, звичайно, хімії вашого тіла. Але ось секрет, який мало хто розуміє: ви повністю контролюєте це. Багато хто думає, що при зниженні лібідо нічого не залишається, як змиритися з цим. Це помилка. Так само, як ви можете тренувати своє тіло, щоб отримати більше сили та витривалості, ви можете тренувати свій розум і тіло, щоб ваше сексуальне бажання завжди було сильним. Поговоримо спочатку про тестостерон, оскільки цей гормон необхідний для чоловічого лібідо. З часом ваші рівні трохи впадають, але це не означає, що ви повинні погодитися на краплю бажання. Невеликі зміни можуть мати величезне значення. Ви коли-небудь чули про вплив їжі на вашу сексуальну енергію? Є продукти, які допомагають підтримувати високий рівень тестостерону і природним чином підвищують збудження. Наприклад, яйця, горіхи, нежирне червоне м'ясо і морепродукти. Вони є чудовим джерелом цинку, основного мінералу для виробництва гормонів. Такі продукти, як кавун, буряк і чорний шоколад, допомагають покращити кровообіг, забезпечуючи більшу чутливість і задоволення під час сексу. Тепер, якщо ви проводите день втомленим, без енергії та бажанням щось робити, можливо, ваше тіло дає вам попереджувальний знак. Спати, наприклад. Це один з найбільших гормональних регуляторів. Якщо ви погано спите, ваше тіло не виробляє ідеальну кількість тестостерону. Поганий нічний сон може безпосередньо вплинути на вашу продуктивність наступного дня, і ви не можете говорити про підтримку високого рівня бажання, не говорячи про розум. Мозок є найпотужнішим статевим органом, який у вас є. Чи помічали ви, як коли ви схвильовані, впевнені та розслаблені, бажання виникає легше? Але коли ви перебуваєте в стресі або хвилюєтеся, хвилювання просто зникає. Це відбувається тому, що на лібідо впливає ваш емоційний стан. Якщо ви хочете відновити інтенсивність свого бажання, почніть щодня звертати увагу на те, як ви себе почуваєте. Стрес є одним із найбільших ворогів задоволення. Він вивільняє в організм кортизол, а цей гормон може знизити рівень тестостерону та вплинути на ваше лібідо.
Пошук способів зменшити стрес, чи то за допомогою фізичних вправ, чи то дозвілля, чи навіть медитації, може змінити вашу сексуальну енергію. Тепер важлива деталь. Рутина може бути великим ворогом бажання. З часом багато пар потрапляють у зону комфорту, де все стає передбачуваним. Якщо ви відчуваєте, що ваше лібідо більше не реагує так, як було раніше, можливо, настав час привнести щось нове у своє інтимне життя. Невеликі зміни у вашій рутині можуть знову пробудити той азарт, який здавався дрімаючим. Ви пробували якусь із цих стратегій? Або ви відчуваєте, що ваше лібідо змінилося з часом? Розкажіть мені тут у коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим чоловікам краще зрозуміти, як зберегти свою сексуальну енергію. І оскільки ми говоримо про сексуальну енергію, то зараз я хочу вам розповісти, як забезпечити більш міцну та тривалу ерекцію, незалежно від віку, і що ви робите не так, не усвідомлюючи цього. Це може бути різниця між середньою продуктивністю та продуктивністю, яка здивує вас і вашого партнера. Як забезпечити більш міцну та тривалу ерекцію? А тепер скажіть мені, ви коли-небудь були в такій ситуації, коли розум цього хоче, хвилювання є, але тіло просто не реагує так, як раніше? Можливо, для ерекції потрібно більше часу, вона не така міцна, як раніше, або зникає на півдорозі. Це може засмучувати, я знаю. Але заспокойтеся, тому що це рішення. Перш за все, давайте дещо зрозуміло. Це не означає, що ви втратили мужність. Слабша або менш стійка ерекція може мати різні причини. І в більшості випадків це не пов'язано з відсутністю бажання або похилим віком. Часто це просто питання кровообігу, гормонів або навіть того, як ви бачите секс. І ось хороша новина. Ви можете покращити стійкість своєї ерекції за допомогою деяких простих змін у своєму повсякденному житті. Перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, кровообіг відіграє фундаментальну роль у всьому цьому. Ерекція виникає тому, що кров наповнює тканини статевого члена, роблячи його твердим. Якщо кровообіг порушується, це також вплине на якість ерекції. Тепер, як це покращити? Переміщення тіла. Фізичні навантаження є одним із найефективніших способів забезпечити здоровий кровообіг. Такі вправи, як швидка ходьба, присідання та навіть силові тренування, стимулюють вироблення тестостерону та зміцнюють м'язи тазової області, допомагаючи контролювати ерекцію. І оскільки ми говоримо про обіг, те, що ви їсте, також має величезний вплив.
Продукти, багаті оксидом азоту, такі як буряк і кавун, сприяють розширенню кровоносних судин, покращуючи приплив крові до пеніса. Надмірне споживання алкоголю та цукру може мати протилежний ефект, ускладнюючи ерекцію та знижуючи лібідо. Тепер давайте поговоримо про те, про що мало хто говорить, але це має значення – ваш розум. Часто проблема не в тілі, а в надмірній турботі про працездатність. Саме хвилювання, бажання добре виглядати може стати на заваді. І повірте, це трапляється з багатьма чоловіками. Коли ви надто зосереджуєтеся на продуктивності, ви починаєте виділяти гормони стресу, які блокують природне збудження. А якщо говорити про хвилювання, то це може змінити правила гри, навчитися контролювати своє дихання і ритм під час сексу. Чоловіки, які дихають глибше і повільніше, здатні продовжити ерекцію і довше зберігати задоволення. Крім того, уповільнення темпу та більше уваги до відчуттів під час статевого акту може допомогти зберегти збудження та запобігти коливанню ерекції. А тепер скажіть мені, чи пробували ви якусь із цих стратегій? Чи помітили ви якісь зміни у своєму тілі, які змусили вас шукати рішення? Пишіть тут в коментарях. Це відкритий простір, де ми можемо ділитися досвідом і допомагати один одному. І якщо вам сподобалася ця інформація і ви хочете продовжувати вивчати, як покращити своє сексуальне життя та самопочуття, не залишайте, не поставивши лайк, не поділившись цим відео та не підписавшись на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Ось, ми говоримо відкрито і без табу про все, що для вас дійсно важливо. Зберігайте свою мужність, впевненість і задоволення на високому рівні, незалежно від віку. Пам'ятайте, насолода не має віку. А коли ви зрозумієте своє тіло та навчитеся використовувати зміни у своїх інтересах, ви зможете відчути ще більш інтенсивну та задовольняючу фазу. До зустрічі в наступному відео! Бережіть себе, насолоджуйтеся своєю подорожжю та живіть своєю зрілістю із задоволенням і мудрістю.